Вітаю, друзі, на своєму каналі Квіти від Раїси. Ну, вже йде підготовка до 8 березня. Ми вже закупили і отримали луковичку тюльпанів з Голландії. Ось така луковичка прийшла, дивіться, яка гарна, крупна. І перед посадкою сьогодні займається цим чоловік. Ми протравлюємо їх в розчині фундазолу. Купляли порошочок на вагу фундазол. І ось зараз пересипаємо в мішки такі, щоб легше було їх зразу ж доставати. І замочуємо в фундазолі. Фундазола йде на 10 літрів 20-22 грами. І так протравлюємо часа два. Вони у нас стоять в цьому розчині. Потім пересипаємо, хай вони трошки просохнуть, і почнемо вже далі висаджувати у ящики. Приступили до посадки тюльпанів на вигонку. Саджаємо в ці ящики, в нас вже їх багато. Ящики, які прийшли тюльпанчики. Готуємо суміш, таку ґрунтосуміш у нас. Перепревший опілки були і ґрунт, і робимо таку суміш. Насипаємо в ящики і висаджуємо тюльпанчики. Тюльпанчики бажано, якщо є час і бажання, можна вичищати, ось щоб корінчики тут, от, щоб корінчик пішов рости, відчищати від шелухи тюльпанової. Бажано ось так, бачите, можна так, воно тут же проросло. Можна і не розчищати, кого є час, то так. Можна і так саджати. Ну, ми трошечки хоча б цей валік, де йде корінь, цей валік треба відчистити. Ось тут же воно само лопла ця шкурочка і корінець пішов. Ось так ми висаджуємо. Треба саджати, щоб всі дивилися вони одну сторону луковички. Щоб потім, коли піде лист і коли піде вже квітка, вони не заважали один одному, всі дивились в одну сторону. Бачите, всі один до одного так от висаджуємо в рядочки. У нас в рядку десь виходить 8, 7, 8, 9 лукович в рядку і в ящичку 11-12 рядків. Тобто до 100 луковиць в нас вміщається, може, ну, як яка луковиця, 80-90 до 100 штук.
Потім зверху також цією ґрунтосумішю ми будемо присипати. І в кінці проляємо опять розчином фундазолу. Потім вони будуть укорінятися, ми їх спускаємо у погріб. Там вони будемо дивитися за температурою. Температура не має бути більше, ніж 9 градусів. Тому ми трошки відлажували посадку цих тюльпанчиків, так як було дуже тепло, а зараз вже погода в нас до 10 градусів у день. Ми їх висаджуємо зараз тут на подвір'ї, на городі, прямо тут в нас росли жоржинки. І на цьому місці ми сидимо, ось висаджуємо, потім вони ще тут постоять пару днів і будемо спускати у погріб. Так засипаємо ще також цією ґрунтосумішу наші тюльпанчики. Можна і в пісок їх садити, можна в опілки садити, як кому виходить. Але опілки треба підготувати десь за півроку до висадки їх треба, щоб вони трошки вийшли з них всі дубільні речовина, тоді можна їми пользуватися, використовувати для висадки тюльпанів. Свіжими опілками використовувати не можна.